Вибухи та постріли у зоні бойових дій – це постійна підступна загроза для слуху військових. Яку небезпеку це несе нашим захисникам і що можна зробити, щоб запобігти серйозним наслідкам? Докладніше далі. Слух – одна з найважливіших систем чуттів, завдяки якій людина сприймає навколишній світ. Проте в умовах війни, де постійно лунають вибухи та постріли, військові стикаються з серйозними проблемами слуху. Ці травми можуть бути викликані не лише пораненнями, а й високим шумовим навантаженням. Більшість військовослужбовців має проблеми зі слухом. Військові отримують черепно-мозкові травми, які часто називають контузіями, що можуть призвести до повної втрати слуху, оскільки слуховий нерв атрофується. Варто розуміти, що вухо людини складається з трьох частин – зовнішньої, середньої та внутрішньої. Гучні звуки вибухів та пострілів можуть пошкодити ніжні волоскові клітини внутрішнього вуха, що відповідають за трансформацію звуку у нейронні імпульси. Якщо ці клітини пошкоджені, людина може відчувати інтенсивний дзвін у вухах. При тривалому впливі шуму лікарі діагностують хронічну нейросенсорну приглухуватість, що може призвести до постійного роздратування та навіть депресії. Для визначення ступеня втрати слуху отоларинголог проводить огляд зовнішнього вуха і діагностику слуху в аудіометричній кабіні. За потреби можуть бути призначені слухові апарати. Сурдопедагог розповідає, що хлопці, які довго перебувають на передовій, часто мають слух на межі норми і потребують постійного контролю, щоб вчасно помітити погіршення. Лікарі виділяють чотири ступені нейросенсорної приглухуватості – від легкого ступеня втрати слуху до повної глухоти. При кондуктивній втраті слуху, яка виникає при пошкодженні слухового нерва, людина може втрачати можливість чути певні звуки, наприклад, шиплячі приголосні. Часто військові навіть не усвідомлюють, що втрачають слух. Вони можуть почати використовувати одну сторону для розмови телефоном або помітити, що гірше розрізняють звуки на одне вухо. Під час особистої розмови можна перевірити погіршення слуху, повернувши голову вбік. Людина з порушенням слуху буде уважно дивитися на губи співрозмовника. Лікарі наголошують на важливості обстеження слуху, оскільки проблеми зі слухом можуть значно впливати на якість життя. На жаль, для багатьох військових лікування не є пріоритетом. Вони звикли до постійного шуму і сприймають втрату слуху як буденність. Важливо розуміти, що своєчасне звернення до лікаря може допомогти зберегти слух і покращити якість життя. Найчастіше рішенням проблеми є правильно підібраний слуховий апарат, який відповідає індивідуальним особливостям хворого. Лише у дуже складних випадках значної втрати слуху пацієнтам можуть призначити кохлеарну імплантацію – хірургічне втручання, що полягає у протезуванні недіючого рецептора слухового аналізатора. Імплант не підсилює звук, а безпосередньо стимулює нервові закінчення всередині равлика внутрішнього вуха за допомогою електричних імпульсів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.